Всім привіт, пацани. Всім привіт. Е, обіцяв я довго зробити відео по навіски. Довго мене не доходило руки. Чесно скажу, тому що, бляха, е, навіску, ну, мені особисто цікаво продавати тільки, якщо з трактором в комплекті йти разом. Ну, або там якийсь комплект. Такого отдельно, коли дзвонять за копалку, за сажалку, е, з которой я, ну, зроблю там на шаурму, образно говоря, там, чи там на А Т Б такий кульочок мінімальний, знаєте, хліб, молоко, консерва. Ну, а мороки много. Ну, то ми продаємо, но я на тому не делаю упор, я там не рекламирую навеску. Ну, якщо там людині треба, вона дзвонить, я кажу, там є така, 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 така. Плюс у нас своя доставка без почти. А, тому ціна трошки вища, ніж конкурентів. Но у вас відпадає нова почта, наложні платежі, всякі дополнительні і так далі, коли там е, копалка стоїть дев'ять тисяч, десять, а доставка стоїть чотири тисячі. Ну, так, що без такої херні. Привозить наша машина, ну, не супер швидко, но привозить прямо додому. Вот. Ну, я думаю, зроблю все таке відео, людям обіцяв, люди цікавляться, що я до того трактора, що я до того трактора. Я думаю, я зроблю відео. То трактори постійно показую. Коротше, погнали. Коротше, пацани, погнали. По навески, давайте. Подержіть, будь ласка, це відео. Ну, чесно, я от зараз просто я розумію, що я <clears throat> саму навеску рекламувати отдельно не буду, і то більше роблю, хлопці, для вас, щоб ви розуміли. Що є по фрезах? Тут якраз розложено. Все, я вам покажу, що по фрезах є. Дивіться. Самі з бюджетних варіантів толкові фрези, які мені подобаються, ну вони ціною подобаються. І комплектації, то скаут фреза. Оце у нас іде скаут сто п'ятдесят. Вона йде дешевше за ДТЗ-шну, за, за фортешну, там червону, долярів на сто п'ятдесят, плюс-мінус. Вона теж файна, тут нормальне залізо, нормальної товщини, все. Вона <clears throat> сто сорок, сто п'ятдесят обично то два чотири або сорок кінських сил на такі трактора. Тут, тут підбирати навіску треба, щоб рекламувати, там, до якого трактора. Ще учитувати, які у вас, яка у вас земля, то дуже важливо. То десь на сороковку сто п'ятдесят стане, десь на сороковку сто шістдесят стане. А десь такі, е, що і треба бомбити там з такими ножами з грубими на метр сорок. Ну там умовно кажучи, да, но все одно покажу, що є. сто п'ятдесят у вас скаут, цілий ряд. Які фрези посилені? От, бо, типу, ножі бомби колись завозили. Зараз, на жаль, на жаль, таких ножів нема, ну, таких фрез нема, чомусь не завозять. І йде фреза е, тільки М, модернізована. Я просто тут їх нема конкретно, ну от дивіться різницю. Дивимося, який тут іде редуктор, яке тут іде сама роздатка. От, е, блок. І тепер дивимося ось. Ось іде посилена М, чи як воно може називатись по-різному. Бачите, тут іде самі шестерні грубші і та коробка більша. Редуктор іде Плюс-мінус такий самий. До речі, да, редуктор. І то теж є різниця. Бачите, по редукторах. Є різниця, то йде, то йде грубший редуктор. А вот. Ножі всюди на один болт е, вушка вставляються. Всіх, що не є бомет. Від сто сорок є, від сто двадцять п'ять даже є. І зараз мінімальна ціна сімсот п'ятдесят доларів. Скоро прийде фрези дешевші. Скоро буде фрези по шістсот від компанії Ката зелені. На днях. От ще мені пару людей дзвонять, чекають. Ну, ще нема, на таможні десь застряли вони. От. Що стосовно фрезів, то саме популярна навісна, я на ньому так довше зупинився. Ну, є такі здорові. Бачите, тут теж такий редуктор посилений. То йде, я навіть не знаю, наскільки то йде фреза, один і вісім. А то йде двохметрова. То йде двохметрова, а, то два двадцять навіть йде. І хрена собі дура. Ну то вже на там такий трактор, там на Енея якогось чи на дев'яностика, то да. Вот. А, по фрезах. Ну, я думаю, по фрезах все понятно. Є китайські, всі ті фрези. Є ще Матенг, така фірма, я зараз їх покажу, і Бомет. То, хто хоче, як то кажуть, виїбнутися. Тому що і така фреза буде, повірте мені, працювати. І ламатися вона не буде. Ну, звісно, якщо ми бачимо Матенг, то ось вони в нас. Матенг. Просто подивіться, бляха, як зроблено. М? Подивіться. Там мульчера і фрези. Отакі, матенговські. То в нас навіть що, я не знаю, то певно мульчер іде. Чи фреза. Коротше, тут так що хірово не залізеш. Коротше, боковий редуктор, один суцільний гвинт, гідравліка, м-м, ножі на два болта, як в Бометі, стоять. А от. От бачите, до речі, в японцях теж на один болт ножі і нічого страшного, працюють. От ще японські. У нас, до речі, вживані фрези, мульчера, щотки. От я просто йду до польської фрези. Покажу вам польські фрези. Дуже рідко, бо вони дорогі. Навіть Матенг дешевше. Матенг сто п'ятдесят, тисяча шістсот доларів. А, з карданом Польща тисяча шістсот чи тисяча сімсот, а, метр сорок. Вот така Польща. Вот сажалки. Вот така Польща. Ну, Матенг по такому принципу. Теж боковий редуктор іде і теж іде центральний вал, на котрому тако ножі на два болта стоїть. Ну, теж нюанс, який по цій навісці, що вона агрегатується до тракторів м- типу Донфенг, там, чи теж Катас, ну, які переварять ту потужність. Бо, скажімо так, от валу крутить, ну, двадцять четвірка Кентавр, йому буде важко, він здохне. Так само, як такий ер де. Ну, сама фреза дуже важка, сама по собі. Вот. Ваша маса триста сорок п'ять кілограм. А тут п'ятсот, то вже з натяжкою, то вже майже предел. Ну і плюс крутить Плюс крутить такий вал, то понятно, що геморройно. Дальше. А, сажалки, вот зразу сажалка. А, сажалки рекомендую тільки брати по, ну, польські, ну, то понятно, що в Україні робиться, но тим не менш, бомет, метр сімдесят п'ять, метр, ой, господи, сімдесят п'ять сантиметрів, шістдесят сантиметрів і п'ятдесят сантиметрів в наличии три види. Воно йде статично по корпусу по цьому, і ви вже вибираєте від того, які у вас рядки, які у вас ширина колії трактора. Підбираєте собі. В принципі, вони на любу двадцять четвірку стають навіть на трьохточкові, такі маленькі, типу як кентаври. І від е, літражу є з меншим бункером. Я там далі покажу, є такі з більшим. Наскільки йде літрів? Той, по-моєму, йде на сто шістдесят. Е, ні, ото йде на сто шістдесят, той йде на більше. Борони. Борони в нас, то виставочні екземпляри, оце, що я показую, вони тут, щоб люди подивилися, якого воно в скла-, якого воно йде, має вигляд. Той нікуди не поїде, понятно. Там в складі у нас стоять запаковані в пленці, то, що їде до людей. Борони, коротше, всі беруть такий бомет. У мене е, особисто один був нюанс, він зараз є, не знаю, та жіночка е, її відправила, вона вам прислала, то та бляшка одна чугуна, чугуняка ця трісла. Ну вона тріснута вже до неї проїхала, то певно при розгрузці. Наші рукожопи роздовбили. Культиватори теж отакі зелені, хороші. Там бачите, колесо адекватно на підшипнику. Все, щось змазати треба. Культиватор один і чотири, один і вісім, один і п'ять, один і вісім, двохметрові, два двадцять є з катками. <clears throat> Вот. А оця вже така йде менша сажалка. Така вже і піде на того ж кентавра ВР-ку. Бачите, вона легше йде і вона менше літрів йде, сам бункер йде на менше літрів. Віракс. Вот, відрізняється, чим ширший рядок, тим більше об'єм. Отак вона йде. Якщо п'ятдесятка, це п'ятдесятка, вона сама менша йде. І по літражу теж. Вот, це на неї основа йде. Ну тут теж бачимо, вона хоч і в Україні зроблено, але тут все файно. Підшипнички, все. Метал вміняємо, все повністю хорошо. Вот, то у нас на відгрузку будуть борони, то вони розібрані, тут валяється хер пойми як, звісно, но тим не менш, дивіться, все тут, ну, нема там ржавчин чи чогось то. Нова борона, бачите, штрих-кодами все. Можна перевірити її оригінальність, удостовіритися, що це не якась в кущах зроблена. Тут грає якість металу самих тарілок, бачите? Вони звенять. То сталь должна бути кальона, бо їх буде постійно гнути. Якщо є заліпуха, взагалі подвальна така от під бомбою, то там метал такий, що воно отаке не буде. Звенить, файно. То хороші борони. О, то борони хороші. Йдемо далі. Йдемо в склад.
А, йдемо в склад. Зараз буде гайд по навісці на мототрактора. Коротше, оці прицепи без колес. Повне гівно, навіть не дивіться. Ото бляшанка така, що піздець. Войдіть. А, коси. Якщо косілку, то е, Вірекс. То Вірекс польський. Оригінальні Вірекси польські. Е, сегмент такі о є, до речі. Ну я по ним нічого не знаю. ДТЗшні, як вони ходять, я одну продав. Якщо коса роторна українського виробництва, ну, наприклад, полячка буде стоїти там тисячу двісті доларів, да, умовно кажучи, саме менше. От це українського виробництва. Я не, не буду її не хвалити, не хейтити, просто самі подивіться, як воно, як воно зроблено. І робіть висновки самі. По тій косі. Ну теж вона косить. Ну, коротше, вона. Ви поняли? Вона не дуже. От. Копачки. О, до речі, мені треба одному пану поміняти копачку зі сміщеним центром на обичну мототрактор. Треба йому набрати, то я забуваю. Ось фреза Д Т З. один і п'ять М модернізована іде теж, посилена іде. Бачимо? Карданчик в комплекті, то вже йде, готовиться на відвантаження. Йти та фреза. Вот. Що ми тут далі маємо ще? Ну, конечно, плуга. Плуга, плуга, плуга. Извечно в нас по плугах. А, двохкорпусні, висока стойка і а, предплужник, то тридцятки. А, трьохкорпусні є по двадцять п'ять. От такі всі йдуть корпуси. Отакі йдуть колеса мають бути, бачили? Такі. То тридцятки, двадцять п'ять з предплужником ідуть. Ото до фрез приладдя лежить. Вот. І малі плуги на двадцять четверки можуть бути десять-дванадцять тисяч гривень, такі попроще. Плужки легші, саме дешеве ось Віракс. Ну, він нормальний, його треба настроїти, його важко настроїти. Він трохи по-дебільному зроблений. Но настроїти його можна, і він буде працювати. Ось колесо. Теж колесо на підшипнику. А, ні, без підшипника. Тут шляпа. Тут без підшипника колесо таке фонарьове. Ось на, на бометі файне колесо. Файно крутиться. Ось це на бометі. Тут підшипник стоїть. Да. Ну ось, бачите. Сразу видно. Вот. А, що стосовно плугів.
Що стосовно плугів. Ну і всякі мелочі. Ось є комплект для окучування, він розобраний, трьохрядний, пропольщик, окучник теж таке саме виробник. Незалежно кожен, кожен рядок грає, міжрядка, можуть комплектуватися їжачками, може комплектуватися стрілами, базова йде на такі ось стрілі. Міжрядка регулюється по ширині рядка, от по цій планці виставляється, і ви можете собі грати, ставити або стрілу. Отака йде стріла, ну вона теж більш-менш, бачимо, ну не фольга, там метал, метал є трохи нормально. І такі самі їжаки. Їжаки теж йдуть на підшипнику. Має ходити, не розбивати, то теж на сюди йде. Вот. Що стосовно навіски, навіски на а, ці яких, на великі трактора, на трьох, трьохточку. Вот одна точка, вот подарочний плуг. Подарочний плуг, який йде двохкорпусний. Ну, блін, можна з ним щось придумати, я не знаю. Чи ні? Як ви вважаєте? Херня повна, не плуг, не плуг. Та кусок, вибачте мене. А, а ще маленький однокорпусний є на такі. Вот. Якщо я радив би плуг брати на мототрактор, то брати хоча б от просто банально однокорпусний. На довгій, на довгій тязі він іде з регулювання продольної. Тобто ви в трьох плоскостях можете його настроїти. Там не можете. Він іде трошки все одно важчий. У вас рычаг длинніший. Вот. І самі ліміха, вони самі ліміха, вони більш толкові. І він дешевший. А однокорпусний, двокорпусний мототрактору не, не треба. Переважна кількість. Більшість, бількість, поняв я вже все. На, одно, на однокорпусному буде працювати. А, файніше, краще. От, і десь ще Полтава був мій любі, любимий. А от, но я не пам'ятаю, де він був, я не бачу його. На жаль. А пух добрий дуже. Полтавський чорний пух. Тут у нас таке закорчоване. От ці адаптери на мотоблок ідуть. Тут ще ще лежить. Е, просто залізо якесь лежить. Там що в нас? Диски. Ну таке по мелочи. На культиватора можна поставити диски, можна поставити стріли. Ну, коротше, все, що треба. Вот, підгорнуть там, якщо треба. Ну, коротше, таке все є. Оприскувачі. А, бомет від двохсот до вісімсот літрів саме великі. У нас такі на шістнадцятиметрові штанги іде.
А, маленькі оприскувачі, ну, менше шістсот літрів, там дванадцять метрів іде штанга. Вони всі в розборі, я зараз вам навіть не покажу. У мене десь було відео раніше, я знімав по тих оприскувачах. Ну то нам порнуха якась. <laughs> Я не знаю, що це. А о, тут всякі барахла лежить. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, в принципі, тако глобально все. Там окрему категорію можна винести екскаватори, ковші, навантажувачі і всяке таке навісне, яке требує вже монтажу, установки, то питайте. Окремо. Вот. М, По тому навісному. Вот. І, конечно же, прицепи. Ну, прицепи я раджу купити беушний автомобіль і не парити собі голову. Вот. Беушний автомобільний купити прицеп, переробити це кріплення на цього, на яблуко таку поставити, і все, і буде, буде вам щастя. Е, тому що це дорого і неоправдано, ну я так рахую. І воно, ну тут, звісно, не як в мототракторі, що зовсім херня повна, але все одно він дорогий. Він занадто дорогий, е, як я вважаю. Вот. Для своїх, для своєї якості. Ну, от це теж, ну, здоровий, двохтон, там, скільки, три, має бути, три-дві тонни. Ну, бля, ну борти зробіть трошки вищі борти, ну, трошки якось все одно. Коротше, ви поняли суть моєго відео. По навісці є все. Можете звертатись, підберемо вам під трактор навісне, яке вам буде потрібно. Вот, привеземо, підберемо все, як має бути. Поставте такий лайк. Всім дякую за перегляд, гарного дня.